Хто тобі?
Равлик.
Равлик? А що він робить?
Угу. Він іде повільно.
Повільно йде?
Угу.
Такий повільний.
Тут його очі.
Давай, поїхали.
Там де вверх, там
Ну, à jeudi. À, à jeudi, oui.
D'accord.
D'accord. Bonne journée. Au revoir. Et à bientôt. Всім привіт! Як ви зрозуміли, у мене вже день в розпалі. Я другий раз їду до школи. Лія вже там, і я вже відпрацювала в першому будинку. Фух, а взагалі день такий насичений, що я б навіть сказала занадто насичений. Я навіть погано спала, мало і погано, бо переймаюся, щоб все вдалося як слід. Нервовий день, ось так би я його назвала, але все згодом. Отже, відправили Петра, провела Петра в табір. Вони їдуть з класом на цілих п'ять днів. <clears throat> Чотири ночі, п'ять днів будуть ходити в походи гірські, жити в готелі, ну, в такій туристичній базі, плавати на каяках, ходити в походи і розважатись на природі. Я, звичайно, переживаю, переймаюсь, як все пройде. Вчора весь день збирали речі, до останнього дня відкладали, але врешті начебто зібрались. Так, ну що ж, у Лідії справи не дуже. Чоловік продовжує хворіти, в нього Паркінсон. І це ускладнює навіть перебіг такої хвороби, як бронхіт. Каже, що в нього спазми, блокує горло, не може дихати. Вночі кожні десять хвилин її кличе. Зараз вранці спить, каже, краще вже. Вночі Вона сама така виснажена, худенька, втомлена. Власне, вона мене зустрічає вже не перший раз. Зустрічає, розповідає це все, потім йде, лягає в ліжко і спить. А ще вона мені сказала, що їй подзвонили в четвер минулий з бюро з мого і сказали, що я закінчую працювати і що в них немає заміни, і на липень точно до неї ніхто не буде приходити. Тобто перепросили, але пояснили, що немає працівників, немає роботи. В першу чергу вони віддають ці години тим, кому от догляд обов'язковий. Прибирання відходить на другий план. Тож вона мене розпитувала про мої подальші плани, чому так. Ну і, звичайно, сказала, що все розуміє, все правильно, все розуміє. Це дуже важко, важка робота, діти і так далі. Питань немає. Але вона, їй, їй сумно, бо я її більш ніж влаштовувала. Ну і ми з нею близькими стали за весь цей час, поки я в неї працювала. Та й таке. Лідія, як завжди, дала смаколики, передала дітям. Ось такий величезний кекс. Дуже смачний. Ми таке теж час від часу купуємо. І такий величезний, я їй, я їй кажу, <laughs> вибачте, що прям дуже великий. Вона каже, ну, що знайшла, те й придбала. Так, великий, от зато вистачить на всю родину, вісімсот грамів. А взагалі в нас сьогодні день народження в Миколая, п'ятнадцять років, і, фу, скоріше за все, після роботи, після групи подовженого дня, адже я працюю там до початку шостої, поїдемо в Макдональдс вечеряти. Легше, добре для мене, не треба буде готувати, їсти, і торт, з тортиком ще вирішимо або приготуємо швиденько брауні за допомогою Григорія, він з задоволенням це зробить, або вже придбаємо теж, поряд є супермаркет. Подивимось, ніяких таких приготувань завчасних немає. А, і Петро пропустить саме таке святкування, а в суботу ми продовжимо. Ще раз, і начебто є в мене замовлення від дітей, щоб я суші приготувала. Тобто ось такі мої домашні роли, але це вже буде на вихідних, коли і Петро з'явиться, і повернеться, і ми зберемося всі разом за одним столом. Поки що так. І я сьогодні, хоч і довго працюватиму, але не багато. У мене тільки що була, було віконечко годину, і зараз годину в письменника працюю, і потім дві години до наступного місця в мене буде перерва. Тож не дуже напружений день, хоч розтягнутий, бо почала о восьмій.
Так, внизу католики зайняті своїми справами робочими. Треба зайти в бюро, віддати ключі від мадам, в якої... від квартири, так, не від мадам, а від будинку, в якому я вранці була. Так, тут готово. Так, перекрили дорогу, розбирають кришу, дах точніше. Вулиця Віктора Гюго. Так, відпрацювала тут годинку, їду додому. А, тільки що прийшло повідомлення з офісу, що в нас новий колега, якого звуть Фарель. Саме я передивилась ще раз, перечитала. І так і так, чоловіч, чоловіче ім'я і займенники чоловічі використані. Мені дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, тобто повідомлення було, що ну, вітаємо нашій команді нового працівника. Це просто перший випадок, коли в нас випадок. Так, мене, до речі, в коментарях постійно виправляють. Випадок треба правильно казати. Ось, щоб чоловік був. І яку він буде роботу виконувати, цікаво. А, невже буде так само прибирати і доглядати? Ось і пролетіло дві годинки, можна сказати, відпочила.
Ох, на вулиці вже парить двадцять вісім градусів. Так, в мене зараз дві години сорок п'ять хвилин, майже три години праці в двох будинках. Я сьогодні в ударі, можна сказати. Настрій такий, що заблокувала трьох людей. Думаю, що то все ж таки люди, як би там не було, як би вони себе не поводили. Причому таких, які не перший раз вже приходять, і це вже просто з мого боку якийсь мазохізм. Тривалий час, місяцями просто. Реально хейтери такі матьорі. Не знаю українською, як це слово означає. Тобто люди стабільно протягом місяця, місяців приходять написати якусь гидоту мені, якусь образу. Я сьогодні сказала годі з мене, чого це має бути. Нехай тепер буде менше сперечань, і всі, і коментарі будуть всі чудові і захопливі, <laughs> чи зі словами підтримки. Власне, не маю ресурсу вигрібати психологічні проблеми інших людей. Ось так. Я, звичайно, все розумію, що не буває ідеального світу, в якому всі тебе розуміють і з тобою погоджуються. Так і не має бути. Насправді, тоді неможливо помітити свої помилки. Але ж коли намагаєшся щоразу відповідати, навіть щось пояснювати, люди вперто приходять з нуль, з нульовою толерантністю, з нульовим бажанням хоч щось зрозуміти, а з чітким бажанням образити. Ось єдина мета, яка присутня, тому що пишуть одні й ті самі образи насправді. Причому засновані на своїх... Добре, все. Знову я оце <laughs> нию. Ой, забагато про це думаю, тому і блокую. Більше не буду на це звертати увагу. І сьогодні хотіла записати розмовне відео і, уявляєте, не змогла знайти теми. Точніше, змогла, але дуже довго не могла визначити, що ж вам буде цікаво послухати. Такого розважального все ж таки формату. Ой.
Мені вже здається, що не розповідай, завжди знайдуться ображені просто, я не знаю. Ну, справді, як мені колись написали теж, що Гуля, в, на каналах про, про в'язання хейт і скандали, і хейтери там авторці пишуть прокльони. Що ж ви хотіли? А тут в мене що не тема, то люди рефлексують. Все, ладно. Крутимо педалі далі. Au revoir. À jeudi. Як завжди, я мала зараз їхати в школу за дітками, але мені додали заміну, ще півтори години сьогодні працюю. Ось ця маленька машина. Та, що не потребує прав. Ось нею, до речі, можна з чотирнадцяти років кермувати. Bonjour! Bonjour! В цих квартирах живуть люди, французи. Сім'ї з дітьми. Біля школи я їх зустрічала, але також, коли ми отримували в Restos du Cœur безкоштовні набори продуктів, я їх там постійно бачила протягом півтора року. Так от вони в цьому будинку живуть, соціальному. Отак, забула сказати, я маю на увазі, тільки що назустріч мені йшли молоді люди. А працювала я в сім'ї, де нещодавно ввечері допомагала дядькові, місьє, вкладатися спати в ліжко. Але зараз моя послуга для мадам – прибирання півтори години. Думаю про Петра, як він там в таборі, чи все гаразд, чи все поселилось, з тим, з ким хотів, в кімнату потрапив, чи ні, чи немає якихось негараздів. Ні, думаю, все буде добре. Він хотів поїхати, провести час з друзями, тож, думаю, все буде добре.
Можна. Гриш, ми на майданчик.
Ну,
Лія, ку-ку.
Ку-ку, мама.
Швидкий Греня.
Да, ось тут не бачила. А ми тут я
Їдемо в Макдональдс.
Блискучі. Мені вони тут вони разом фарбою.
Угу, дуже гарно.
Бачила, бризгалка.
Так, десять дванадцять хвилин до зачинення цього супермаркету. Ми не купили торт вчасно і поїхали в сусіднє містечко. Як містечко називається, Гриш?
Мюре? Ануе.
Ах, капітане, капітане. Щось таке вдалося купити.
Два торта навіть.
Це тато вирішив, що одного чомусь нам буде мало.
Бо вони маленькі.
Виглядає смачно.
Я не бачу.
Це було найкраще яке.
Найкраще.
Тримай в руках.
Будь ласка. Вчитель Петра вже надсилає електронними листами фото-, фотографії, як вони там відпочивають. Завтра в похід ідуть, мабуть, навіть з ночівлею, я так і не зрозуміла. Але наче все, все в них. У нас вітер якийсь холодний і сильний почався. О, пиво. В Макдональдсі продається пиво. Ну тут у Франції. В Україні точно алкоголь не продають. Нічого собі. Миколай, ну посміхнись трошки. В родичі оце таке виклас. Отже, те, що ми вперше побачили в Макдональдсі в, у Франції, тому що в Україні ми такого не, не зустрічали, не знаю, зараз змінилося чи ні. Отже, тут використовують багаторазові стаканчики для картоплі, для води. Ну, все багаторазове, скажімо так. Ну, соуси класичні. А ось посуд так виглядає. Ось тут нагетси, немає картону. І там спеціальні стійка спеціальна, де все це треба класти, розкладати, сортувати, і потім це миють. Там написано, здається, при шістдесяти градусах. Все це. І немає трубочок теж ніяких. Тож ось така екологічна ініціатива. Лія. Миколай грає з Лією.
Так, це, власне, те, про що я розповідала. Сюди ось рідину з льодом викидати. Ну, ось щось паперове, таці і ось те, що миється при температурі шістдесят градусів. Вчитися в різних школах. Це тут ще одна школа в Карбоні в нас поруч.
Ось школа.
Новіша, так. Теж класно, так?
Червона.
Виглядає непогано.
Угу. А мені нагадує було кувеч якийсь.
Давай, бажаннячко. Ну давай. Свічки догорають. Так, якщо ви переймалися, то все сталося. Миколай е, побажав щось секретне. Звичайно, ми його вже не розпитували, що саме. Е, ну, з, е, зрозуміло, є така традиція не розповідати, щоб збулося, чого йому і бажаємо. Ось такий є доволі скромний вечір. Ми, <clears throat> ми зазвичай теж не влаштовуємо таких багатолюдних святкувань. Ну, будемо говорити, що це наша така сімейна традиція. Єдине, що ось Петра не вистачало. Фотографії, які нам надіслав вчитель, зараз я покажу. Ну, ви зрозуміли такий формат відео, фотографій. Там, звичайно, є, де видно обличчя дітей, в тому числі і Петра, але я їх не буду ось так на загал виставляти. Поставтесь, будь ласка, до цього з розумінням. У нас буде ще таке умовне продовження дня народження в суботу. Буду вже вдома готувати, і тортик буде вже домашній. Дубль два, так будемо це називати. Знову ж таки, це є така наша сімейна маленька традиція. Діти це називають продовженням дня народження. Ми зазвичай або відвідували якісь такі місця для розваг і відпочинку, типу аквапарка, зоопарка, ще кудись їхали або йшли. В даному випадку теж в нас дещо заплановано, доволі активна субота попереду, а в робочий день все набагато простіше, скажімо так. А, власне, дякую вам за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, не забуваєте, дякую, що підписуєтесь. Кількість глядачів зростає, це чудово, гарна новина, я вам за це дуже вдячна. Залишайтесь на каналі, готую вже для вас нове відео, новий влог, тож побачимось, бувайте!